Просто зараз до нашого етеру доєднується блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Привіт Привіт, Олежа. Привіт всім слава Україні героям. Слава, отже, з'являються ось ці припущення. Ну я тут конкретно послався на політику, але не вони єдині, хто пише про те, що в разі, якщо Владимір Путін не проявить достатньої готовності комунікувати з Дональдом Трампом, укласти певну угоду. Тут ми зараз не говоримо про інтереси України і не говоримо навіть про справедливе завершення війни, але просто про те, що от вони там про щось могли би навіть над нашими головами домовитись. Та це теж питання, наскільки це ймовірно, але постає інше питання: чи має Дональд Трамп, скажімо, важливі впливу для того, щоб це просто взяти, зібрати, скинути в якийсь там кошик і говорити з Володимиром Путіним вже зовсім іншою мовою, мовою ультиматумів. Насправді це цілком реальна історія. По перше, Сполучені Штати вони як були сполученими штатами, так і залишаються Сполученими Штатами. Я до того, що не весь комплекс інструментів, які є у цієї держави, вони ж нікуди не ділися. Вони були у Джозефа Байдена, є і у Дональда Трампа, і в принципі, саме головне, він же вже чітко сказав в своєму цьому важливому пості на адресу Володимира Путіна, що буде або по-хорошому, а або по плохому мовляв, вибирай, і зрозуміло, що росіяни почали реагувати на ці неультимативні заяви не просто так, не випадково. Останнім часом Володимир Путін постійно тусується з за Павліком Зарубіним. Це, це це, мабуть, той хлопчик, якого він в дитинстві поцілував живот, який він трошечки підріс, і там в чому ідея? Він постійно наголошує, що він у нас. Теж миротворець, це ж Зеленський не хоче йти на перемовини. Але всі ці слова там на 10 хвилин ця от маячня, яка вона проголошується, там він чогось вирішив, що він самий крутий юрист, і він визначає, що у нас легітимно, що у нас нелегітивно, У нас тут новий не в Кремлі фахівець по українському конституційному праву з'явилась. Але в цій всі історії я бачу. Один одну важливу зміну, значить, Путін він не повторює свій ультиматум, який він зробив. Ми пам'ятаємо літом, коли він сказав, що він хоче української землі. Хочеться, щоб він лежав в ній. Хоча можливо це і зайве, ось і там роззброєння, що там ще якісь РПЦ, Гундяєв, Папи. Ну і російська мова. Цього вже немає. Тобто, ми бачимо, що Путін насправді то демонструє, що він та готовий, але от проблема в Україні. Причому він там такого нагородив, що виходить, Зеленський має відмінити свій указ, але він не може це зробити, бо він нелегітивний, Але він все одно готовий відправити людей на перемовини. Я так думаю. Що з українського боку треба відправити на перемовини Мар'яну Безуглу. Ну, якщо хтось хоче займатися імітацією, то це непоганий варіант. Але питання ж полягає в тому, не тільки щоб вести перемовини, а про що вести перемовини? Ну то тут найскладніший момент. Якщо говорити про адресата, ну тобто, те, що він сказав, це ось цьому хлопчику Павіл Зарубін та його звати, то це якби те, що показали по російському телебаченні. Але чи можна вважати, що саме російський глядач є кінцевим адресатом, чи все ж таки це був сигнал? Ну я не знаю, чи до Києва, але до Вашингтону для Дональда Трампа, про те, що ну от я готовий, ти прийшов, я на місці, ситуація зрушила. Сто процентів у мене тут взагалі немає ніяких сумнівів. Давайте просто згадаємо, як розвивалися події 20 січня. інаугурація, 9 днів назад. А потім декілька таких дуже різких заяв з боку очільника Сполучених Штатів. А потім ви на болотах в частині того, що нам висунули ультиматум, чому всі мовчать? Де медведів? Чому ми там не загрожуємо спалити Америку і там зробити ще щось таке страшне? Де Марія Захарова, а де Путін власне? І пройшло декілька днів, і викликали хлопчика поцілованого в живот. Мається на увазі Павла Зарубіна, і він зробив першу заяву з цього приводу. Ну і зараз він продовжує. Це ж ну чекайте, що змінилося за останні 9 місяців. Чому Путін раніше цю маячню не повторював? А тут почав знову повторювати. Почав розповідати, що в принципі війни могло взагалі не бути, якщо б Україна просто вийшла з Луганської і Донецької області. Ну щоб не було війни. А зараз це все лунає, якраз ось в такому контексті, що От це Україна погана, не може йти на перемовини, і він нічого не хоче підписувати з Зеленським. Але знаєте, це так дивно звучить, тому що якщо хтось думає, що у нас головний перемовник від України це Зеленський, або, або Ярмак, або міністр закордонних справ Андрій Сабіга. То це ж помилкова річ насправді. -то. Головним перемовником у нас є Збройні сили України, і інші сили оборони. От ми навіть сьогодні, десь там під Нижнім Новгородом провели один з раундів перемовин. Це ж важливий аспект, тому що від... що робить Путін? Він намагається зробити вигляд, що війна окрема, а перемовини окремо. окрема. Ні, це, це абсолютно маячня. Навіть в його словах там є така річ. А що якщо от захід захоче, то тоді всі юридичні питання можна вирішити? Ну давайте вирішувати. Тобто, я тут переконаний, що адресат в даному випадку це виключно Дональд Трамп. Ну і американська адміністрація, яка я так все ж таки розумію, що вони зараз зробили в публічній складовій е, паузу, але дещо ж змінилось. От за е, останнього вчора, що там Індія і Китай. Щось почали трошечки давати задню в частині російської нафті. Ну так от підготовка до перемовин. Вона триває в повному обсязі. А Путін каже, що він готовий. Проблема в Зеленському. Ні, проблема в Володимирі Путіні, і всі це знають напередодні з'явилася ще одна. Ініціатива, я би так її охрестив директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін, який також є головою російського історичного товариства, говорить про нібито пропозицію обговорити право на українські землі, та що вони хочуть зробити? Значить, запросити якихось ніби істориків з Польщі, Угорщини і Словаччини от в такому складі обговорити це питання українських земель. Що ти в цілому думаєш про цю ініціативу? Ти воно ну, очевидно, що можна знайти маргіналів в будь-якій країні. Це було завжди, це, це буде завжди. Та але людей, які ну там не репрезентують абсолютно жодне наукове товариство, але будуть мати от там польський паспорт або словацький паспорт. Але що це дасть? Так, так, Олеже. в частині Наришкіна, який проситься між іншим на перемовини з новим очільником ЦРУ, Я так розумію, що Наришкін час від часу такий комунікатором був з боку відповідно Кремля, він керівник історичного общества. У них вони ж там все все щось хтось очолює. Наприклад, Шайгу є керівником географічного общества. Так пам'ятаєте, саме там Путін колись сказав, що Росія ніде не закінчується. Я думаю, що це все ми маємо в комплексі не дивитися. А в частині заяви Наришвіна про те, що вони хочуть запросити істориків відповідно з Угорщини, з Польщі і Румунії, вочевидь, ну, цей натяк на те, що давайте поділимо Україну разом. то ідея цікава. Вона ж е, дуже корелюється з словами Путіна: що якщо б Україна би пішла з е, території Луганської і е, Донецької області, то тоді б не було війни. Ну мені здається, тут все дуже просто. Якщо б Росія пішла з Кубані, бо мені здається, Кубань наш, е, то теж би не було е, війни і обстрілів. Якщо б різань. Вони залишили то теж не було прильотів по Нарізанському НПЗ або як зараз, от в, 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 в Нижньому Новгороді. Тобто, ця маячня на тему, що України нема. І за 2-3 дня, а зараз Путін між іншим сказав, що за 2-3 місяці вони готові завершити війну, якщо у нас закінчаться патрони, якщо нам перестануть допомагати, ну так цю ж тему можна грати вдвох. Якщо закінчаться північно-карейські солдати, якщо закінчиться північно корейська артилерія і набої до неї, і дуже дуже багато чого. Тобто, взагалі, ці заяви вони говорять про те. Що а, частина от Путін зрозуміло? Він танцює перед Трампом. А ці намагаються цим дебільним, вибачте, росіянам пояснити, що не все не все так погано, як може здаватись. Я просто до чого це веду. Вони ж перестали радіти своєму наступу. От це ж колосальна зміна в Російській Федерації. Раніше вони якось дуже так активно це розповідали. От Оля Скабєєва вже місяць не говорить про якісь прорив. Які чи розрив, в які вона так довго чекала, це якраз от говорить про ну зміни зміни в, в Росії. Ну і власне навіть західні аналітики кажуть, що у них наступальний потенціал потрошечки закінчується. Ем, якщо говорити про тенденцію, я б все ж таки хотів повернутися до цієї ідеї, нібито там, значить, в історичному контексті обговорювати українські землі. Чи ти е, вбачаєш це такою таким подальшим планом росіян знаходити якісь маргінальні сили в ну фактично в кожній європейській країні для того, щоб розхитувати норму, і чи це може взагалі впливати на порядок денний в цих країнах? Тому що так як я говорив, ну от, наприклад, візьмемо Польщу, там є таке товариство варіатів, вони називаються Амради, вони там як клоуни ходять по місту в одностроях часів е, польської комуністичної республіки, польської народної республіки, і так далі. І так далі. Ну я припускаю, що хтось з них міг би поїхати на такі переговори, репрезентуючи нібито Польщу, та але е, чи це може мати якусь перспективу, чи це ну знову ж таки там чергова клоунада буде. Ну зрозуміло, що в будь-якій державі є різні погляди, і є в тому числі люди з браком розуму. Які дехто хоче великої Румунії, хтось хоче невеликої Угорщини, хтось хоче Польщі відможе да може. А це все зрозуміло. Але ж ці люди наразі а не представляють і не будуть представляти уряди цих. Держав зрозуміло, що вони намагаються оце підживлювати, щоб зробити от таке підґрунтя, мовляв, погоджуйтесь на умови Путіна, тому що от тут поляки зараз як придуть, і все у вас заберуть. В принципі, от якщо ми вже почали розмірковувати в рамках історичних земель, то можна ж це ж грати разом. Я тоді пропоную запросити китайських експертів і істориків з цього приводу японських. Казахських, і якщо цю тему продовжувати далі, то ще велике питання: хто швидше стане маленьким Україна чи Російська Федерація? Бо, знову ж таки, ситуація на фронті, вона про що говорить? Що Росія вона не здатна вирішити ту задачу, яку вони хотіли вирішити. Ну, що має увазі? Щоб а знищити Україну, і показати, що Росія вона там, як Бабченка, воскресла, і відповідно має змогу диктувати волю іншим народам і іншим державам, як це було про радянському союзі. Ну мені здається, Почати треба з китайців. Вони будуть раді. Вони, я відчуваю, приймуть наше запрошення. Слухай, а якщо серйозно це розглянути, ну тобто, фактично, можливо, це не буде мати відношення до якихось там академічних кіл, але ну, знайдуться люди, які захочуть про це подискутувати, от просто подискутувати десь там на якомусь, я не знаю, на якійсь панелі, на якомусь майданчику в Україні. В Україні це неможливо. Угу. Якщо хтось захоче приїхати в Україну з такими ідеями, я особисто зразу буду дзвонити в СБУ Василю Малюку в частині слідчих, а Кирилу Боданову в в частині групи зачистки. Ні, ні, я маю на увазі, якщо би така дискусія про з участю там китайців, казахів і так далі відбулася, розумієш про територіальну цілісність Російської Федерації. Я про те, що цим патиком їхнім можна їх вже й бити. От наскільки це серйозно можна розглядати? Ну, абсолютно чекайте. Якщо вони хочуть все призвести до абсурду, то це от, хороший шлях для цього. І між іншим, в цій ситуації все одно треба дзвонити Буданову і Малюку, щоб вони тоді організували. А медійна б... підтримка, угу. ну, щоб вони допомогли п... провести цей... цей неймовірний захід. А чому б ні? Ну та ідею, ти щойно публічно озвучив. Та побачимо, чи вона знайде Дай. своє продовження. Тут добре продовжує. Я зараз <розуміст> з думками та, та, та. Я, ну тут насправді дійсно ми трохи в Іронію увійшли і треба це теж розуміти. Але якщо повернутися до реального стану справ в Росії і ті показники, які вони у себе мають, тут видання The Moscow Times опублікувало цікаву цікаву. Цікавий зріз, я би так це назвав. Бюджети п'яти російських регіонів впали нижче за тижневі витрати Владиміра Путіна на війну в Україні. Ну хоча це я не думаю, що коректно називати тільки витратами Путіна, це в цілому росіяни витрачають на війну і не він один. Та але що випливає: 18 із 83 російських регіонів мають річні бюджети, які перевищують тижневі витрати Росії на війну е в Україні. Ну цікава статистика. Я не знаю, чи це там тенденція останнього. Часу чи, зрештою, так і було? Просто що зараз це е, має своє своє публічне продовження. давай зараз боремося з попереднім питанням. Тут я просто згадав цю думку, вона цікава. значить в Москві час від часу вони проводять такий захід, що який називається щось на кшталт антифашистський комітет чи з'їзд, і туди вони якраз запрошують різноманітні маргінальні групи людей з Європи, в тому числі там поміркувати, як ділити Україну, чи ще щось. Але наскільки я розумію, всі ці люди з європейськими паспортами вони всі на обліку відповідно в СБУ. але... Своїх держав, Ну тобто в аналогічних е е структурах. Бо е хто їздить в рейх е в під час війни, зрозуміло, що люди, які е служать не своїй державі а, на російському рейху. Що стосується е цих е витрат, е Більшість, ну скажімо так, велика частина на російських регіонів вони завжди були Це Важливий момент там у них постійні ці субвенції. Москва зі всіх збирає гроші, наприклад, з Ханті-Мансійського округа, де там куди не, не копни. То щось обов'язково цінне знайдеш, а потім вони це перерозподіляють тут. Я би акцентував увагу не на цих цифрах, що хтось витрачає. Ну що що бюджети деяких регіонів, вони, як ти сказав, тут порівняно з війною, ну просто ніщо. Тут є інша статистика. Наприклад, там коли в Москві робили програму освітлення цього міста, щоб панти російські світились, то там ця програма в Москві вона теж вартувала як програма охорони здоров'я. Ну, наприклад, в тій самій Різанській області або навіть більше. Тобто, ця історія, вона ну в даному. В випадку не настільки важливо. Важливо загальний тренд, що грошей у Володимира Путіна стає менше. Занадто багато цих дзвіночків. Я не кажу, що завтра в нього закінчаться гроші на війну. Скоріше за все, в Різані гроші закінчаться І заради Путіна, як то кажуть. Але ну, тренд зрозумілий. І, власне, мабуть, через це Володимир. Володимир Путін тут так от починає постійно апелювати до Трампа. Що от а ми, ми в принципі не проти зупинитися. Тобто ідей про те, що треба заморожувати війну і перевести війну з гарячої фази в холодну війну. Вони ж звучать від людей, які там не останні в системі російської влади. Ем, Продовжуючи цю аналогію, ось ці удари по ну по перше, нафтопереробні заводи, але так само і е, об'єкти, де зберігається паливо. Сьогоднішня ніч вона теж ознаменувалася ось цією атакою дронів. Чотири дрона, місто, яке називається Това я вперше дізнався про його існування сьогодні зранку, коли відкрив стрічку. Але е, чи це може напряму спрацювати на обороноздатність Росії? Чи це буде історія про те, що окей, там не знаю, громадський транспорт е, можуть не випустити, тому що просто забракне пального? А, а для танків лишиться? Для танків е лишиться питання в тому, що танків вже е дуже небагато залишилось і, знову ж таки скільки три роки, мінус 20 тисяч броньованих е машин і танків. Це статистика Орікс, е які, в принципі, ми можемо е довіряти. Тут е мені здається, ця ж історія про що? Про тисячі парізів. Тут е питання в тому, що. Російська Федерація, вона ж ну вона завжди більше вуглеводнів виробляла і добувала, ніж вони самі потребують. Вони експортували дуже дуже багато. І коли ми наносимо удари по таким об'єктам, ну по-перше, росіяни потрошечки не то, що вони розумнішують, але вони задаються цікавим питанням: а нас-то за що?». І це в цілому, ну тобто, це е, удар і по промисловості, по надходженню баблу а е, по удар по відповідно, і по військовим в тому числі, тому тут безви безпрограшна ситуація для нас, і якщо так буде продовжуватися, то мені здається, час. Е, Відправляти наші безекіпажні дрони в напрямку Новоросійська там є не так далеко відносно від нас місця, де можна сильно скоротити взагалі навіть цю угасаючу експорт російських вуглеводнів. Те, що ми не маємо жодної реакції, можливо, це навіть і добре з боку партнерів щодо використання українських дронів, і те, що росіяни, в принципі, це сприймають як таку вже буденність, ну бо фактично це стається кожного дня. От сьогодні офіційно вони говорили про понад 100 дронів, запущених з території е, України. Чи можна сказати, що вони ну зрештою, скажімо так, змирилися із цим викликом? Питання там в іншому, як вони протистоять? Не дуже їм це вдається. Ну бо якщо Тири з чотирьох дронів уразили і була пожежа, то це неефективне протистояння, і і це добре для нас, очевидно. Та але те, що ну на відміну від попередніх історій, коли вони там говорили, що це буде перетин червоної лінії, і вони там все почнуть по серйозному, бо вони ще нічого насправді не починали. От такої риторики, ми, ми зараз не бачимо, але натомість бачимо ефективність українських дронів. Це про що свідчить? Ну, по, про те, що у Путіна проблеми з протиповітряної оборони, а про те, що він не, не вживає слово сполучення на червоній лінії, бо, як з'ясувалось, ми їх самі малюємо. І захід в тому числі мені взагалі дуже подобається, що от зараз іде така дискусія. Цікава, що от по лінії USAID припинили допомогу по всьому світу. Але, от згадаємо, одне цікаве повідомлення від Пентагону: якщо не помиляюсь, 22 січня або 23. тобто, тут важливо, що це було після інавгурації. То вийшов реліз, де було сказано, що допомога військової Україні не припинена. Тут якісь історії про те, що з Ізраїля перекидають ракети до Петріутів. Знов ж таки, це ж не ізраїльські, а американські ракети. А це ж вже нова адміністрація. Це є до того, що американці, американські миротворці, вони е, саме головне розуміють яким чином можна припинити війну, і це, як на мене, досить непогана заява, яка надихає. Тобто, ще раз відзначаємо, що Дональд Трамп і люди, які разом з ним прийшли до влади, вони під час виборчої кампанії дуже, -дуже багато розповідали про те, наскільки дорого для Сполучених Штатів обходиться військова підтримка. А зараз вони цього А не говорять, і військова підтримка. Продовжується. Ну здається, у нас є всі шанси е, не тільки в, в, вижити, а й домогтися тих е, цілей, які стоять е, не тільки перед нами, а взагалі перед світом. Угу. Ну тут, знаєш, резюмуючи, що б це було без надії? Звичайно, надія вона залишається і. Е... На тлі тих заяв, які зараз лунають про те, що не всі програми будуть заморожені, там скорочені на 90 днів, можуть бути опції. І абсолютно ти слушно говориш, що дужки виводиться військова підтримка. Це дуже важливо. Я вдячний. Нагадаю, для аудиторії Роман Цимбалюк з нами на прямому зв'язку. Блогер і журналіст. За коротку мить ми продовжимо. Перед тим будуть новини. Їх представить Анна Ільницька. Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.